Количество пострадавших при обрушении дома в Шебекино увеличилось до пяти человек. Информация по разрушению подъезда пятиэтажного дома в Шебекино такова. Сотрудники эм че эс достали из-под завалов двух живых и еще двух спасли с пятого этажа с помощью лестницы.
Я знаю, як зробити так, щоб рятувальники в Шебекіна не використовували лєсніці та й взагалі, в принципі, нікого не рятували. Треба просто не вдягати бімби на літаки, які летять в сторону України. ФАБ двісті п'ятдесят зірвався з російського літака і впав на під'їзд житлового будинку в Шебекіна. До речі, це вже друга бімба за добу, яка падає на це багатостраждальне російське місто, але російська пропаганда вчергове в всьому звинуватила Україну. Типу, це ми винні в тому, що їм доводиться е, постійно літати, нас бомбити, і ті бомби постійно зриваються ще до того, як вони долетіли до України. Е, до речі, писали, що з-під завалів лунають крики росіян, які кричать, що вони нічого не тямлять в політиці. І взагалі сьогоднішній випуск огляду пропаганди буде цілком із хороших новин, бо по знімальній групі каналу ен те ве прилетів еф пі ві-дрон.
И вот в тот момент, когда ребята приехали, их атаковал беспилотник. С тяжелыми ранениями они были доставлены в больницу Горловки, отправили их сразу в операционную, сообщали, что к делу подключились опытные хирурги. За жизнь Валеры Кожина врачи боролись несколько часов, но, к сожалению, травмы оказались несовместимы с жизнью, он скончался. Это Леша Ивлеев. Состояние у него сейчас стабильное, но он потерял руку.
Я знаю, що нас дивиться багато хлопців на фронті, на передовій, мені купу фотографій скидували, і тому звертаюсь до тебе, шановний оператор еф пі ві-дрону, який валив по знімальній групі ен те ве. Напиши, будь ласка, нам на пошту, яка є в описі каналу, а ми за це подаруємо тобі ніштяки. Один з таких буде це е, отака кепка MUGA. Пам'ятаєте, коли Мейджорі Тейлор Грін, це е, конгресвумен е, проросійська, яка була в авангарді не надання Україні допомоги від Сполучених Штатів, вона вийшла е, на прес-конференцію в такій кепці, типу постібала, що Make Ukraine Great Again, е, обіграли цю фразу про Make America Great Again. От, е, але мені сподобалось, ми замовили таку невеличку партію, як мерч для вас, глядачі е, каналу Right Now. Тому, якщо вам теж подобається, напишіть нам на пошту, е, яка є в описі каналу, хочу кепку, і ми там з вами вже зв'яжемося, повідомимо вам всі координати і так далі. Весь прибуток обіцяю перевести на якийсь збор на еф пі ві, а поки дивіться на однорукого бандита.
Девчонки, все нормально. Одной руки нету.
Ну так, нормально, живы. Прорвемся, не переживайте. Мы русские, мы прорвемся.
Не прорвемся, а порвемся, ви ж русські. І хочете, щоб йому той во і другу руку, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мені такі русофобики в аудиторії дуже потрібні. А поки дивіться на нове е, відкриття російської пропаганди.
Россия в начале спецоперации никогда не планировала штурмовать украинскую столицу. У нас не было плана брать город Киев. Войска были подведены к Гостомелю для того, чтобы подтолкнуть украинскую сторону к переговорам.
Київ вони не хотіли взяти, зрозуміли, так? Просто е, приїхали е, потусити і звалити. Попередньо взяли е, за щочку, а ота колона на сто тисяч мільйонів бронетехніки, яка просто зупинилася, тому що ми обрізали е, їм логістику, і взагалі наші захисники там такого навалили їм, що вони просто розвернулися і поїхали. То такі то нюанси. Сьогодні... Е, Путін знову настільки не хотів перемовин з Україною, що знову про них заговорив, висунув свої умови. І насправді, насправді це дуже круто. Подивіться, а я потім поясню чому.
Эти условия очень простые. Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину. Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры.
Що ми бачимо з цієї цитати? По-перше, Путін чітко окреслив справжні цілі С В О, що ніякої демілітаризації чи денацифікації не було і немає, і взагалі це просто спроба захопити територію. По-друге, на переговорну дошку він вже виставив, просто окреслив ці території, які, за які він готовий торгуватися. Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька. Це при тому, що раніше вони казали, що ці території не є предметом перемовин, тому що вони внесені в Конституцію Російської Федерації, як і Крим внесений в Конституцію Російської Федерації. Але бачите, так вони публічно, тут вони говорять, що, типу, не н-, виводити війська саме з цих територій, там про обстріли якісь Криму, ні, про це ніхто не говорить, хоча це, ну, коротше, ви зрозуміли, так, він виставляє шахи на дошку. І безблоковий статус – це чергова фігура. Чому? Тому що коли там ото, е, війська дійсно стояли під Києвом, то ми були готові це обговорювати, е, безблоковий статус. Зараз вже ситуація змінилась. І це оці всі фігури на дошці, і те, що я кажу, що класно, що він про це говорить, це зовсім не означає, що ми на це погодимось. Ні. Просто росіяни вже демонструють, хоча мені здається, що вони о, в-, зараз в сильній позиції відносно того, що було, наприклад, після харківського контрнаступу е, чи херсонського контрнаступу наших. Е, вони демонструють, що вони не, не вивозять, кажуть, ау, дяді, які розносять нам е, П П О, ми можемо звалити з ваших материкових областей, бо ми готові це обговорювати. Е, Крим поки що не готові, а це готові. Але ми і далі йдемо за нашим солоденьким е, пиріжечком, нашим е, півостровом, і вже зрозуміло, що якщо не знищити російські мілітарні сили в російському материковому прикордонні, то зробити це, тобто повернути Крим, буде неможливо. Тому сьогодні і палало в Ростовській області.
Российское министерство обороны сообщило сегодня о массированной атаке украинских беспилотников. Наши силы ПВО за ночь сбили больше восьмидесяти дронов над несколькими регионами России. Но вот основной удар Украина пыталась нанести по Ростовской области.
Все настільки збили, що після удару по аеродрому Морозовська е, на місці п'яти літаків просто з'явились якісь чорні плями. А що сталося? Не підкажете? Але ви не думайте, це і досі не причина застосовувати ядерну зброю, це не червона лінія, кажуть російські пропагандисти. На моїй улюбленій програмі на ен те ве кажуть, що це така спеціально хитро продумана тактика Америки е, підіймати ескалацію, але щоб не дуже, і росіяни змушені це все ковтати.
Главное отличие, то, что у нас сегодня не Карибский кризис, а гораздо все хуже.
Так.
Хуже, не лучше.
Почему?
Потому что с Карибским кризисом все было понятно. Здесь ядерная угроза и там ядерная угроза. Ну, то есть там вооружение, здесь вооружение.
Так.
Встретились, дошли до точки, решили, решили, что все-таки как бы равноценно, что все-таки мы ничего не делаем, разошлись.
Ну.
При этом, на самом деле, никакой особой разрядки не было. Сейчас ситуация хуже, потому что Америка эскалирует, не, это разные вещи. Америка эскалирует не ядерным способом. Она двигает эту, эти красную линию пресловутую не ядерным способом.
Ну и что?
А это важно, потому что очень сложно отвечать ядерным на неядерное. Потому что ты сразу становишься неправ.
Сложно.
Они делают хитрость по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Ходжес.
Когда ты не можешь ответить на вот эту мелочь жестко.
И когда ты начинаешь на это об этом громко говорить, ты выглядишь глупо. Они вот так делают. В этом весь риск. Более того, главный риск заключается в том, что не Америка эскалирует. Она ведь эскалирует все руками европейцев. И получается, что европейцы по факту делают действия, которые эскалируют, разрешают бить внутрь территории России. То же самое и с, э, с нашими резервами, и с чем угодно, руками европейцев. И когда мы говорим, ну не мы, а некоторые коллеги, да давайте по Польше дадим там, значит, ответ, они вот поймут. А с чего Америка должна чего-то понять? Польша, да, пострадает, а Америка не пострадает, она там далеко.
Але ведучий все одно топчить е, ногами, кричить: та, але давайте ввалимо по Польщі, ну ми ж можемо. Треба ж своєму глядачеві продавати величие, а йому знову кажуть, що дядя, вспокойся, ти шо, єбобу?
Почему мы все время ждем а, какого-то нового повода и говорим об ударах по российской территории в глубине, а то, что Белгород, Курск, Брянск, Крым – это не российская территория. Чего надо ждать тогда?
Об этом, мы об этом много раз говорили. Я, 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 я только один вопрос задам вам в ответ, чисто по-одесски.
Я знаю, я поэтому вас и начал с, сегодня. Мне?
Вы согласны на, на то, чтобы вместо специальной военной операции началась большая европейская война, в которой примет участие НАТО, и первые ракеты полетят в Москву?
Нет. Нет, не согласен.
А чого это ти не согласен? А що такое? Що, тобто е, ти согласен, щоб дальше били по Курску, Белгороду, Ростову-на-Дону, просто щоб ви це зглатували? А, а чого ж ви тоді нічого не робите? І е, програми пропагандистські цього тижня е, це суцільний кайф, я, я вам кажу.
А это цена вопроса.
Ну так поэтому я вас и спрашиваю, потому что вы достаточно...
Поэтому мы ведем себя как взрослые люди, а эти как оборзевшие школьники.
Это вы сейчас стали себя вести, а два года назад вы тут, блин, доставали кинжал и всех звали на Вашингтон идти.
Да.
Ну, конечно, конечно.
Нет, тут мои соседи призывают.
Мы потом даже говорили, что-то Александр Юрьевич немножко у нас
Здесь слушающий...
Да я, да я Геворга сдерживал все время.
поголубел, в хорошем смысле, голубь стал. Конечно.
Але більш войовнича атмосфера, звичайно, що у е, пропагандистського метра, у Соловйова, весь такий кровожадний Соловйов, який завтра в ефірі дивуватиметься фабам по Шебекіна, е, ще ввечері погрожував з Європи зробити Вовчанськ. І знову ж таки кудись ділась риторика про звільнення територій. Тепер вони їх тупо знищують, і це звучить в ефірі.
Вот сейчас Deutsche Welle показывает, как горит Волчанск. И они в ужасе от этого. Если у нас есть это видео, покажите, пожалуйста. Вот они показывают Волчанск, Харьковскую область, интенсивность боев, северная часть города практически там полностью. Вот они показывают это все. Вы понимаете, что так будут выглядеть города Германии?
Только к ним мы будем гораздо жестче. Мы просто все снесем. Вы это понимаете или вам необходимо в очередной раз, чтобы русский солдат пришел на вашу землю, но в этот раз уже не ушел?
Але щоб заспокоїти Соловйова, всіх глядачів цієї програми, пропоную послухати досить такі е, побідоносні речі від нашого спеціального кореспондента, нашого спеціального російського кореспондента зі сторони росіян на місці боїв на Харківщині.
Я позывной Фикса, Веснин Олег Николаевич. Сейчас, пока птичек нету, сидим, отдыхаем, спрятались. Бежим, не знаю куда. Мой номер жетона А В ноль шестьдесят семь восемьсот
Я знаю, куди ви біжите. В Європу захватувати, як сказав Соловйов. Слухаємо далі.
шестьдесят пять. Даю обращение. Номер части Уссурийска, ВДШБ, восемьдесят третья стрелковая бри-, штурмовая бригада. Даю обращение, что все, все, больше мочи нету. Три дня без еды, без питья. Поддержки никакой. Взял на себя ответственность командира. Командир раненый. Мясник, ты как там? Мясник. Не могу. Сил нету, пить очень хочется. Третий отстал, истек кровью. Фара, позывной. Все, наверное, нету. Наверное, умер. Сзади тоже ребята лежат. Пять трехсотых видел. Четыре двухсотых лежит. Все изувечены. Никто никого искать не будет. Что делать дальше, я не знаю. Ноги не идут. И жить хочется. Будем сдаваться. Все. Хватит. Может, так хоть маленько поживем. Больше выбора никакого. Ни патронов, ничего. А больше всего хочется пить. Мужики, если кто-то что-то это увидит, даже не думайте, какие контракты. Все. Опять что-то жужжит. Все.
А это жужжит е, бджілка, яка доведе тебе прямо до Берліна, там і поп'єш. Ну, так же ж, так же ж Соловйов каже, побіждає. Друзі, дякую, що додивились до кінця. Дуже важливо, щоб ви поставили вподобайку, підписались на цей канал. За кепки е, отакі от теж пишіть. Я пошту лишаю, просто пишіть «хочу кепку», і ми вам відповімо. Дякую. Всім па-па.